Це коротка медитація перед сном. Влаштовуйся зручно. Ти можеш лягти у шавасану. Можеш лягти так, як тобі зручно засинати. Бажано на спині, щоби твої долоні дивилися вгору до неба. Твої ноги розправлені і розслаблені, розкинуті в різні боки. Твій хребет прямий і підборіддя опущене, так, щоби хребет залишався прямим. І ти заплющуєш очі і занурюєшся у неймовірний всесвіт всередині себе. У цьому всесвіті є ключі від усіх задач, рішення усіх проблем. Якщо тобі було важко заснути, то саме тут, у своєму всесвіті, ти знайдеш відповідь, як мені заснути з легкістю. Зараз ти уявляєш перед собою коробку чи скриню будь-якої форми. Це буде твоя берегиня думок. Так, твої думки важливі і тобі буде хотітися їх додумати. Але поки що на ніч ти дозволяєш собі від них відпочити. Уяви собі, як крізь маківку голови твої думки витікають у скриню, яка перед тобою. Твої думки наповнюють цю скриню, і вона буде їх оберігати, аж допоки тобі не потрібно буде повернутися до них. Ти можеш розслабитися, твої думки в безпеці.
І зараз ти відсуваєш від себе в уяві цю скриню, можливо, складаєш її кудись, де вона буде в безпеці. Нагадуєш собі, що ти завжди можеш повернутися до своїх думок. Але зараз, коли ти збираєшся спати, в цьому немає необхідності. І тому зараз ти звертаєшся до своїх відчуттів. Твої очі заплющені, і тому ти, скоріше за все, нічого не бачиш. А коли ти заплющуєш очі, ти певним чином посилюєш свої інші відчуття. Я запрошую тебе понюхати повітря, вдихнути його носом, відчути його запах. Це нормально відчувати запах повітря навколо себе і не називати цей запах ніяк. Просто відчувай, нюхай. І зараз я запрошую тебе відчути смак у своєму роті. Так само тобі можуть прийти якісь метафори, порівняння, але я запрошую тебе просто відчувати цей смак. Не оцінювати, приємний чи неприємний, просто відчувай. Смакуй те, що відбувається у тебе в роті. І тепер твоя увага рухається до твоїх вух, і я запрошую тебе почути Різні звуки, які тебе оточують. Це можуть бути комахи чи гул холодильника десь в іншій кімнаті, чи підлога скрипить, чи вітер на дворі. Це може бути твоє серцебиття, чи кіт вмивається на підвіконні. Це може бути будь-який звук. І тобі навіть не потрібно його ідентифікувати, просто чуй, який найголосніший звук зараз біля тебе, а який найтихіший звук зараз тебе оточує. І ти дозволяєш собі зануритися в цей момент крізь звуки. Можна уявити, що звуки – це такий трамплін, на який ти стаєш, відштовхуєшся від нього і стрибаєш у воду, а вода і є цей момент тут і тепер. Відчувай, що є. Звуки, запахи, смаки, відчуття у тілі. Твоя увага стає важкою, густою, і вона, як магніт, притягується важкістю твого тіла. Ти відчуваєш, як твоє важке тіло лежить на поверхні ліжка. Ти відчуваєш свої важкі ноги, важкі сідниці, важку спину, важку голову, важкі руки.
Ти відчуваєш, що усе твоє тіло дуже важке. І навіть якби тобі хотілося встати, ти не те, що не можеш, але не хочеш, бо тіло вже дуже хоче спати. Ти довіряєш силі тяжіння і відчуваєш, як вона притисла тебе до поверхні, на якій ти лежиш. Ця важкість, вона про відчуття безпеки. Таке відчуття, що приземлитися тут, і ти вже не можеш бути де-інде. Уся твоя увага в тілі. Можливо, тобі захочеться позіхати чи змінити позу. Це нормально. Можливо, у тебе будуть з'являтися якісь думки. Відкладай їх у скриню, в коробочку, а собі фокусуйся на цій неймовірній важкості в тілі, яка рано чи пізно приведе тебе до сну. І зараз я запрошую тебе поринути кудись навіть глибше, ніж тілесні відчуття, всередину, вглиб себе. І там всередині відчути неймовірну тишу. Якби можна було уявити цю тишу, у якійсь посудині. Зараз ти наче поливаєш себе тишею із ковша чи з чашки. І ця тиша наповнює увесь твій простір, наповнює усе твоє тіло, кожну клітиночку, наповнює увесь простір між клітинками. Ти наче накриваєш себе цією ковдрою з тиші, і ти слухаєш цю тишу, аж доки не заснеш. Я залишу відкритим кінець цієї практики. Насолоджуйся тишею.